Вітаю, друзі! 5 квітня. Продовжуємо документувати злочини ТЦК, злочини ТЦКунів, бусифікацію, людоловство. І сьогодні будемо говорити про два випадки: летальний на Одещині і спробу мобілізувати інваліда на моїй малій батьківщині, Лубенщині в Полтавській області. Але за це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, додайте факти злочинів ТЦК і обов'язково поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати чисту правду. Отже, більше 2 років тому, після того, як я піймав на корупції за вухо пана воєнного комісара Одещини Євгена Борисова, Володимир Зеленський вийшов на прес-конференцію і сказав, як відрізав, що всі оці мордаті ТЦКшники, вони підуть на фронт, а на їхнє місце прийдуть хлопці з фронта, які втратили здоров'я, втратили кінцівки, які знають, кого треба мобілізувати, кого можна, хто буде корисним на фронті, а хто буде обузою і принесе шкоду нашим захисникам. Але Зеленський як Зеленський, зелене брехло і не більше. Все залишилось як є і ще більше загострилося. Явище ТЦК стало злочином, стало синонімом поліцая, стало взагалі не сприймається українцями. І ми документуємо злочини ТЦК для майбутнього суду над воєнними злочинцями, які призводять до гибелі українців. З українського боку є злочинці, з російського боку агресори воєнні, і вони мають також бути під судом. Але ті, хто допомагав утилізувати українців, вони мають також понести відповідальність. Тому ми продовжуємо документувати злочини ТЦК Ви можете приєднатись до нас, надіславши своє відео на наш телеграм-канал Ігор Мосійчук. А поки що два факти. В Сухому Лимані на Одещині спроба насильницької мобілізації закінчилася трагедією.
Ну вот, мужчина,
Блядь, сука, блядь, тварь продажная, блядь.
который бил женщину. Женщин легче бить. Бабушка заступалась за вот такого вот, и он ее пхал. Ребята, он. Боже, ой, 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 Валя, снимай. Что делаете? Смотрите, что с ним.
ТЦКшники намагались затримати чоловіка прямо на вулиці, але перехожі заступились та відбили його. Пізніше чоловікові стало погано, і на очах очевидців він помер. На тлі облав, що посилились, і все більш агресивних методів військкомів, подібні випадки з мовчазного схвалення Банкової і особисто Зеленського стають не винятком, а новою реальністю. Проте люди все активніше почали захищати один одного від свавілля ТЦК. І вашій увазі приклад, який допоміг захистити від силової мобілізації мого земляка в Лубенській громаді на Полтавщині, в селі Тарандинці. Я там неодноразово бував, в мене є друзі з Тарандинець. Жіночки витягли з бусика ТЦК місцевого хлопця-інваліда.
На мій телефон, нахуй. Пошла, я покажу, блядь. Вовка, вилазь отсюда, поведе. Він інвалід з дитинства, блядь. Вилазь, блядь.
Давай, давай, давай. Вовка, вилазь.
Людини інвалідність, він йшов селом, їхав бусик ТЦК, його схопили, запакували. Подивіться, як протидіяли цьому жінки, які знали цього хлопця. Фактично відбивали. Чи знало ТЦК про те, що він інвалід? Притом інвалід з специфічним захворюванням. Ну, в принципі, знали, але дивіться, те, що відбувається, це просто свавілля, це просто злочин. Там довели до смерті, тут хотіли спакувати інваліда, спротив людей. Це злочин не тільки проти конкретних людей і конкретних їхніх прав. Це злочин проти Збройних сил України. Це злочин проти української нації і держави. Це підрив мобілізації. Це дискредитація мобілізації. Це просто антидержавні дії. І за це мають бути, бачите, правду кажу, винні притягнуті до відповідальності. Для цього ми і працюємо, для цього ми все це документуємо і вас закликаємо приєднуватись. Зараз ви на екрані бачите мій телеграм-канал. Як на нього можна перейти? Візьміть, підпишіться, якщо у вас є приклади силової мобілізації, в описі мого телеграм-каналу адреса, на яку надсилайте ці факти. Дякуємо і тільки разом зможемо протидіяти свавіллю режиму диктатури Зеленського. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.